Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».
Доброго дня.
Мої вітання. Вінницьку територіальну громаду часто відвідують делегації з різних країн. Нещодавно це була Швейцарія. Їх увага була сфокусована на відбудові України в повоєнний період. Чи були якісь напрацьовані проекти по допомозі нам і чи, можливо, вони ділилися своїм досвідом?
Це був досить таки цікавий візит, тому що був призначений новий посол Швейцарії в Україні і в Республіці Молдові. І перший візит поза межами Києва цього посла – це була Вінниця. Тому що ми вже досить довгий час маємо дружні відносини з Швейцарською конфедерацією, реалізували і плануємо реалізувати багато різних проєктів. Трамвай – це яскравий приклад, цюрихський трамвай. Але насправді дуже цікава історія Швейцарії, тому що Швейцарія як країна розробляє план допомоги Україні у відбудові. І візит, власне, посла, і навіть раніше були також інші делегації урядовців швейцарських, які знайомилися з Вінницею, знайомилися з іншими містами. Вони їздили у постраждалі громади, наприклад, в передмісті Києва. І вони дійсно планують напрацювати таку програму фінансової, технічної, експертної підтримки. І тому для нас завжди важливо презентувати проекти розвитку відбудови Вінниці, щоб також була певна підтримка з боку Швейцарії у цих проектах.
Чи вдалося вразити закордонні делегації новинками, які є лише у Вінниці?
Ну, завжди, не те, що вразити, але таке сентиментальні почуття завжди виникають у наших швейцарських колег, коли вони бачать трамвай, який вони нещодавно, власне, бачили у Цюриху, і практично в ідеальному стані протягом 20, ну, майже 20 років, ну, скажімо, більше 15 років уже ці трамваї їдуть по Вінниці. Швейцарці завжди звертають увагу на наші електронні послуги, на функціонування ЦНАПів, тому що насправді в порівнянні з Швейцарією в Україні електронні послуги, цифрові послуги, держава в смартфоні – це є проривом, тому що в них система більш забюрократизована і, відповідно, в них набагато важче отримати якусь послугу. В них досі, можете собі повірити, в Швейцарії окремі послуги державні чи міські можна отримати бумажками, записами і так далі. В нас вже поступово це все відходить, і для них це дійсно приклад, як молода демократія може дуже швидко мати оці от прозорі відносини і з громадою, прозорі відносини з містянами, з громадянами держави, з громадянами міста, і це хороший приклад для них. Також вони відвідували котельню на Баженова, це був також швейцарський, українсько-швейцарський або вінницько-швейцарський проект, де було співфінансування міста і Швейцарії у відновленні цієї котельні, і вони також приємно вражені, як вже ця котельня більше 5 років функціонує, але все ж таки вона функціонує добре, вона використовує альтернативне паливо, і це підтвердження того, що допомагаючи Вінниці, завжди можна отримати ефект. Для Швейцарії, як з точки зору донора, важливо, підтримуючи, досягати результату. І вони в тих проектах, які вони підтримували, ми їм показували їх, і вони бачать цей результат насправді. І відповідно це є запорукою того, що ця підтримка буде продовжуватися.
Швейцарці вражені нашою електронним врядуванням.
Так, це 100%.
Якщо говорити за переймання досвіду, що можна взяти для себе, для Вінниці у них?
Ми поглиблюємо часто співпрацю у сфері міської мобільності, тому що дійсно те, як функціонує система громадського транспорту у швейцарських містах ефективно і продумано, це для нас важливо, тому що для нас, знову ж таки, громадський транспорт – це також дуже важливий аспект. Крім того, в сфері урбаністики, в сфері міського планування, в сфері житлової політики швейцарці також є прикладом для багатьох. В сфері функціонування соціального житла, в сфері функціонування кооперативів – це те, що нас насправді чекає в майбутньому. Житлова політика в Україні, зокрема в місті Вінниці, буде змінюватися, враховуючи те, що наскільки багато людей втратили житло, багато переселенців, і їм потрібно також забезпечувати нормальними житловими умовами. Модель функціонування житла, модель функціонування житлової політики в таких містах, як Цюрих, Берн, Женева, менших містах – це для нас приклад, який можна імплементувати і адаптувати у Вінниці.
Вже є затверджена стратегія партнерства між інститутами громадянського суспільства та Вінницькою міською радою. Яка її основна мета?
Насправді вона не затверджена, вона продовжена, вона була затверджена 2 роки тому, а зараз так, вона оновлена і оновлений план заходів цієї стратегії.
Вона оновлена.
Насправді це важливий такий стратегічний документ, тому що місто Вінниця, зокрема муніципалітет, намагається вибудовувати прозорі відносини з громадянським суспільством і в першу чергу з найбільш активним громадянським суспільством, тобто інститутами громадянського суспільства, громадськими організаціями, благодійними фондами, волонтерами <clears throat> і так далі. Ця стратегія, вона, власне, передбачає велику кількість спільних заходів, тренінгів, організацію форумів для того, щоб оці от точки взаємодії відшукувати, поглиблювати. Якщо просто казати, то не все насправді може муніципалітет покривати всі проблеми міста, тому що їх багато і всі якісь важливі аспекти. Дуже часто громадські організації, які є набагато ближче до певних категорій людей, вони краще бачать ці проблеми і вони краще на них можуть відреагувати. Тому для міста важливо комунікувати з цими громадськими організаціями, щоб І якось сприяти, щоб разом вирішувати ті чи інші аспекти розвитку міста. І дуже часто не завжди є достатньо ресурсу у громадських організацій, щоб той чи інший проект реалізувати, і тому це може бути також підтримка і спільний проект з муніципалітетом. І от оця от взаємодія і власна стратегія взаємодії влади громади, вона от на це покликана, оцю взаємодію для спільного блага розвитку міста підсилити.
Громадських організацій у Вінниці збільшилось, їхнє число досить велике. Як ви гадаєте, їх достатньо?
Тут не справа в кількості, справа в якості. Насправді їх там за підрахунками ще до 2020 року, їх там були тисяча майже. Але питання, чи вони активні. Найбільш активні, насправді, громадські організації, їх станом на зараз 56, які входять в мережу «Місто з містів». Це така мережа, як такий колективний орган, який виступає там голосом основним і включає в себе найбільш активні громадські організації. І таким одним якби органом вони співпрацюють, як інституція, співпрацюють з міською радою. Можна сказати, що активних громадських організацій дещо збільшилося в контексті ВПО, тому що, по-перше, утворилися або активізувалися громадські організації Вінниці, які допомагають і ВПО, і, зокрема, військовим, і іншим потребам нашим, і постраждалим регіонам. Також є громадські організації або окремі активісти, які з числа внутрішньо переміщених осіб приїхали в Вінницю і тут продовжують свою активну соціально активну діяльність, скажімо так. І ми також намагаємось ці громадські організації підтримувати, пропонуємо їм також входити в мережу, щоб якби спільним голосом бути партнером з муніципалітету.
Нещодавно на сесії міської ради затвердили концепцію розвитку малих річок. Її розробили саме спеціалісти Інституту розвитку міст. Розкажіть детальніше про цю концепцію.
Це був досить довгий процес. Насправді до концепції ми йшли 3 роки. І нарешті ми, звісно, в комунікації з іншими структурними підрозділами, з громадськими організаціями, ми не можемо сказати, що це суто документ інституту. Ми були в авангарді, але дуже багато комунікацій, допомоги було від експертів, від фахових організацій, від профільних департаментів міської ради і так далі, від басейного управління річки Південний Буг. Це документ, це такий проміжний підсумок нашої великої роботи. Він включає в себе принципи і підходи до роботи з малими річками міста. Це один аспект. Інший аспект, він розкриває потенціал малих річок міста, тому що це дуже недооцінений ресурс. Як з точки зору якості води і якості природного середовища, тому що, вибачте, все, що впадає в малі річки, воно потім опиняється в Південний Буг, який є, нагадаю, основним джерелом і буде довгий час, у нас немає інших альтернатив, буде довгий час основним джерелом питної води міста. Тому важливо за ними слідкувати, екологічний стан нормальний їх підтримувати, щоб мати цю якість води. І концепція прописує рекомендації, як досягти цього екологічного стану. По-друге, це рекреаційний ресурс, тому що долини малих річок, особливо ті, які збереглися, тому що, на жаль, багато річок в нас, по суті, втрачено, вони або в колекторах, або дуже сильно закриті приватною забудовою і, по суті, вони недоступні. Але той ресурс, який зберігся малих річок, його варто і далі зберігати, робити доступнішим, тому що інколи в хащах або десь неочікувано далеко від якихось магістралей можна знайти дуже добре збережені природні зони навколо малих річок, які, ну, там насправді природа буяє, і те, що посеред міста є такі території. Ми навіть рахували, що якщо додати лише площу тих відкритих ділянок, які зараз є, але люди просто про них не знають, природних територій навколо малих річок, то це ще плюс ще один, в сумі це ще один парк імені Леонтовича, розкиданий її шматочками по різних ділянках, по різних районах міста. Тому цей ресурс треба зберігати, треба підвищувати свідомість людей, що також прописано в цій концепції, що річка – це не є щось, що можна привласнювати, до чого можна ставитися зі зневагою, тому що воно не просто комусь іншому, але воно тобі ж для тебе ж матиме наслідки. Тому ось такі от рекомендації, принципи зафіксовані і проекти, зокрема, зафіксовані в цій концепції.
Продовжуючи тему річок, ви активно проводите толоки поблизу малих річок, очищуєте береги від інвазійного борщівника Сосновського. Як це відбувається і чи багато людей долучається?
Це наш тестовий проект. Насправді небагато таких тестових проектів взагалі в Україні. Поряд з малими річками дійсно велика проблема – це інвазивні види. Якщо коротко глядачам пояснити, що таке інвазивні види, це ті види, які не притаманні нашій природі, але штучним чином занесені до нас, в наші екосистеми, і вони є дуже агресивними, і вони знищують або збіднюють наші природні екосистеми. А від збідненої екосистеми природної страждає, відповідно, людина, тому що алергії, тому що це небезпечні рослини, тому що збіднюється біорізноманіття. Борщівник Сосновського – це особливо небезпечна рослина, оскільки вона дає опіки при контакті, які не швидко проходять, і це дійсно небезпечна рослина. На 16-й річці, в нас, ну, на жаль, немає назви, в нас є нумерація, на 16-й річці ми проводимо часто толоки. Це річка, яка в районі Старого міста впадає в Південний Буг біля бази Колос, здається, якщо я не помиляюсь. Ця річка є відкритою насправді, тобто спокійно можна від Бугу, від берега Бугу вздовж поверх цієї річки пройтися вверх до її витоку, тобто вона майже відкрита повністю. Там проростає масово борщівник Сосновського, навколо приватний сектор, навколо граються діти, і важливо було цю з цим борщівником працювати. Ми почали це минулого року. Минулого року у нас було кілька толок зі знищення цієї рослини, тому що борщівник Сосновського – це дворічна рослина. Навіть якщо ви її знищили один рік, все одно коріння дієве і воно збережеться на наступний рік. Відповідно, цього року ми продовжуємо цю толоку. Уже ми були два рази і два рази якби прибирали цей борщівник. Насправді активність людей з часом дійсно зменшується. В нас таке сформувалося ядро активних людей, там 5, 10, 15, які постійно відвідують наші толоки. Ось. Але ми розуміємо, що це така тестова ділянка і є інвазивні види і на інших річках. І це треба робити вже якимось регулярним чином профільними комунальними службами. Тому ми дивимося, як цей тест працює, і далі будемо напрацьовувати алгоритм, щоб регулярно комунальні служби профільні відвідували місця, де особливо є багато інвазивних видів, і певними технічними, механічними способами їх там знищували.
Як правильно це робити, якщо він небезпечний?
Ми, звісно, використовували спеціалізовані рукавиці, ми якби брали з собою і давали відвідувачам наших толок ці рукавиці. Треба мати одяг, який повністю покриває руки, ноги, навіть якщо це літній період, хороше взуття. Ну і, звісно, треба бути обережним, і ми такі методи використовували, як лопати, сапи, і просто ти його зрубуєш і потім або залишаєш там. Важливо, якщо цвіту немає, то його там можна залишити, він просто зникне. Але дійсно захист треба мати з собою.
Чи заохочували ви якось жителів? Були якісь призи, можливо?
В контексті борщівника не зовсім. Зазвичай на толоках на малих річках ми організовуємо якісь обговорення, чаювання, організовуємо якісь перекуси. Інколи дійсно у нас бували розіграші брендованих футболок, головних уборів, чашок, термочашок. Такими речами так ми заохочуємо час від часу, щоб якби підігрівати інтерес людей до цих толок і, власне, до питання малих річок і інвазивних видів, зокрема.
Ще один ваш проект – це «Луки Вінниці», проект зі створення міських лук. Його вже реалізовують на декількох ділянках міста. Розкажіть детальніше про цей проект і які його переваги.
Це також тест наш, який ми почали минулого року. Минулого року зараз цей тест складається з двох частин. Перша, найбільш така видима і більшість ділянок у нас це луки, які є самосійними, ми їх спеціально не засівали, ми просто змінили режим косіння. І є одна тестова ділянка, де ми від початку обробляли ґрунт і засіяли повністю нову луку. Це на алеї, продовження алеї космонавтів в парку Вишенському.
Луки, це проект Луки Вінниці, він має кілька цілей. Перше – це зменшення косіння, відповідно, оптимізація косіння. Другий – це те, що якщо луки, вони покращують значно біорізноманіття. Наявність луків покращує навіть забруднення повітря, тому що висока рослинність, вона акумулює в собі більше викидів автомобільного транспорту, більше часточок пилу, ніж звичайний газон, скошений в Вінчині. Він не виконує так функцію, як виконує лука. Також лука, особливо в період різких опадів і великої кількості опадів, акумулює воду. Тобто в будь-якому аспекті луки, особливо в місті, вони виконують функції, які нівелюють або значно зменшують прояв екстремальних погодних умов, наприклад. Ось, прояв алергічний. Багато є таке, якби, враження, що луки, вони продукують більше алергії. Насправді, з одного боку, якщо в людини є алергія на певну рослину, то зазвичай рослина переносить свої алергени на кілометр. Тобто не факт, що у вас алергія на рослину, яка є безпосередньо в цій луці, вона може алерген принестися з поля за містом Вінницею. Але луки, насправді, вони акумулюють собі шкідливі речовини, від яких може проявлятися алергія. Тобто луки більше є запобіжником алергії, ніж причиною алергії. Тому оці багато аспектів ми тестуємо на кількох ділянках і з кожним роком ми будемо пробувати масштабувати. І, можливо, навіть якийсь комплексний підхід, можливо, стратегію, можливо, програму створимо щодо розвитку луків у місті Вінниці.
Вінницька територіальна громада – це не лише Вінниця, це і приєднані території, зокрема і села. Чи вдалося подолати бар'єр між містом і селом?
Це цікаве питання і складне питання. Інститут частково був долучений до розробки стратегії 3.0 або стратегії розвитку Вінницької міської територіальної громади, яка була прийнята, якщо не помиляюсь, у 2020 році в січні місяці сесією міської ради. Це такий стратегічний документ, який уже фіксує розвиток не міста, зокрема, а громади в цілому, тобто міста і приєднаних сільських населених пунктів. Ми довго дискутували, яким чином інтегрувати ці населені пункти в місто. І було прийнято кілька таких важливих рішень. Перше, це те, що це є окремі населені пункти, і вони не повинні втратити свою ідентичність. Тобто вони не повинні стати районами міста безликими, вони мають зберегти свою ідентичність як села, тому що в кожному з них є багато цікавинок. Наприклад, в селах Щитки, Писарівка, можливо, ви знаєте, є довга традиція лозеплетіння, яка стала буквально місяць тому, ця традиція лозеплетіння стала національним надбанням, тобто вона внесена в реєстр національної культурної спадщини України.
Ось, і це такі речі треба підтримувати. На якихось громадах дуже поширене бджільництво. І в рамках нашої програми розвитку агропромислового сектору продовжується містом підтримка бджільництва, бджолярів, формування кооперативів, тому що це дійсно може бути щось таке, що приноситиме багато переваг громаді. Станом на зараз у нас основна задача – це те, щоб усі сервіси, та якість сервісів, які отримують містяни у Вінниці, це адміністративні послуги, соціальні, охорона здоров'я, освіта, громадський транспорт, щоб ці населені пункти також мали цей самий рівень. Тобто вони мали так само якісні школи, мали так само хороший доступ до сфери охорони здоров'я, щоб там були якісні амбулаторії, наприклад, щоб поступово розвивалася мережа громадського транспорту і було зручно жителям цих населених пунктів добиратися до інших районів міста, скажімо. Ось це зараз основна задача, таким чином їх інтегрувати, по суті, зрівняти в контексті якості послуг, які надає муніципалітет.
Ви дуже правильно сказали, що головне – це зберегти і ідентичність українських сіл.
Так.
Вінницька територіальна громада є завжди лідером впровадженні різних проєктів в Україні. Чи звертаються до вас з інших областей або з інших територіальних громад, аби перейняти досвід в організації?
Хороше питання також. Нещодавно, ну як нещодавно, приблизно місяць тому, можливо півтора, нас відвідувала велика делегація з міста Коломия Івано-Франківської області на чолі з мером міста, заступниками. І їхня ціль дійсно була просто подивитися. Вони зараз як місто, як муніципалітет перебувають на етапі реформування, створення нових структурних підрозділів, створення нових алгоритмів роботи. І їм дійсно було цікаво відвідати Вінницю, саме подивитися, як це працює в місті, і взяти багато речей за приклад. Зокрема, те, що стосується інституту, вони також створюють свою, по суті, щось подібне до Інституту розвитку міста Коломиї. І ми також окремо з ними зустрічалися, презентували нашу роботу. І їм було цікаво дійсно подивитися, як ми напрацьовуємо проекти, як ми створюємо якісь статичні документи, щоб вони хочуть, щоб їхня організація, Інститут Коломиї, також була спроможна ось такі прогресивні речі реалізовувати. Ну і багато в контексті надання адміністративних послуг, в контексті якості роботи міської ради, в контексті взаємодії муніципалітету Коломиї з своїми громадянами. Вони були тут 2 дні, по суті, і це було дуже насичені зустрічі тематичні з різними департаментами. І ще окремі громади також час від часу нас відвідують. Часто ми обмінюємося досвідом, приймаючи участь на якихось всеукраїнських конференціях або заходах, або форумах, де також поширюємо цей досвід. Тобто так до Вінниці їдуть. Дуже багато онлайн зустрічей.
тематичних, де просто якийсь є окремий аспект, який цікавий місту чи громаді, як працюється в Вінниці, і ми знайомимо це місто чи громаду з тим, як воно працює і приносить результати.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо вам за цю розмову. Бажаємо, аби ваші всі проекти реалізовувались.
Дуже дякую, що запросили, і радий поділитися новинами і цікавинками, і нашими активностями.
А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».